Всім привіт. Так. Дивлюсь на цю погоду і думаю, якби я хоча б на, на днів три-чотири пізніше подумав би, та ще типа погода буде, закончу оранку, я б зараз не заїхав. Я вчора виїхав трактором вивезти, засипати канави, там, де <clears throat> у мене дальні городи. Е, ну, таке в мене тирса осталась, ще кора з-під цього. Я її міг спалити, але воно намокло все, я не міг нічого. Ну, тобто сушити його треба, це дуже, дуже довго, сонця немає. Я єлі туди доїхав. Тупо така слякоть, таке, ну, взагалі невозможно. І дощ і моросить, моросить, моросить. Сьогодні наче прекратилась погода, такого наче немає. Ну, дуже моросить. Дивлюся, що там, ципочки, яйця є? Одне. Дивлюся, коротше, люди орють, буксують, орють, блін. Капець. Коротше, погода не дає розслабитися. Так, а зараз прийшов до кролів, думаю, зараз подаю кролям, бо треба трохи наважити посилок, насіння гарбузового накидати. І сьогодні їхати з Артурчиком з Звенигородку на заняття. А завтра, завтра будемо їхати в Київ. Хотів сказати по поводу, там, дивлюсь останнє відео наше. Дуже багато людей радять і советують, що типа з'їздьте туди, зробіть то, з'їздьте туди, зробіть то, до психолога, до того, до того. Дивіться, ми їздили дуже до багато психологів. Неужели ті, хто пишуть і думають, що ми от сидимо і ждемо, поки хтось там напише, нам посоветує. Ми об'їздили дуже багато психологів, психіатрів, неврологів. Коротше, просто не, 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 кожний, от, не кожний момент можна, типа, знімати. Ну як в плані можна знімати? Ти їдеш щось там, свої мислі, за щось там думаєш, розстроєний, там ситуації різні бувають, і не все ж ти будеш геть, геть все знімати і показувати. Ми з Артуром їздимо з року, з його, з його року ми їздимо, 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 їздимо. Так що, не, не, як сказати, не сіли ми і не ждемо, коли хтось посовітує і скаже, що поїдьте туди, зробіть то, зробіть то. Скільки вже аналізів, скільки вже всяких, всяких тестів, всякого, ну, коротше, всього проходили, так що не сидимо ми і не ждемо, що нам хтось там, не знаю, покаже, підскаже і роз'яснить. Дуже багато ми об'їздили і дуже багато де ми були. І далі будемо їздити. Якщо треба буде, будемо їздити далі. Ось ось зараз, пос... ну, останній, ось зараз цей раз будемо їхати на одне обстеження, ну я буду їхати на одне обстеження в Києві.
<clears throat> Так що потім я про нього там уже буду знімати, потім про нього розкажу, бо ну, я буду сам. Там воно розтягнуто на весь день. Коротше, потім за нього розкажу, потім за нього об'ясню. Блін, як мені не вистачає навіса. Ці всі железяки в мене ай, під цим, під, під дощом нема де його сховати, воно, блін, мокне. Це таке, що накрив трохи. Плуги склав, це візьму вже почистю і заб'ю його солідолом, зроблю. Цей. Тут пластиковий отвал, нема що переживати, але все рівно леміг треба буде почистити, змазати. Коротше, так, так би треба навіс якийсь. Я вже не говорю про якийсь гараж, ангар, бо, бо. <clears throat> Ну, нічого, помаленьку, помаленьку буде. Я цим плугом, що зробив цей рік, дуже задоволений. Прекрасно працює. Хоч не на всіх ґрунтах. На інші ґрунти в мене є оцей, де я в одну сторону працюю згори донизу. А цей по таких городах ідеально, просто, ну, просто ідеально. Я, я ним настільки задоволений, що капець. Повністю його зробив сам. Там корпус купили, отвал купив, раму дядь Ваня дав, колесо Ігор кум <clears throat> подогнав. Остальне, що було таке, подотягував, доварив і все. На другий рік в планах переробити цей у мене. Я собі цей апгрейдив. Колесо з середини переніс назад. Дуже прекрасно, намного краще працює, чим... Ну, легше настроїти, краще копірує ґрунт. Ладно, кролики. Кролики, кролики. Тихо, ти не бійся. Щас дам їй їсти. Це така кролиця гарчить постійно. Не дасть, щоб її погладити. Щас дамо їсти вам. І тобі дамо. Це наш самий-самий старший. Ой, ой, яка мілота. Коротше, Таня оділа її на двір. Каже, треба, щоб трошки на дворі погуляла. Зараз ляже спати. А я її щас взяв на руки, подержу, Таня вийде, отдам їй. Ой, каже, стільки всього, стільки всього, я не знаю, куди дивитися. Ні на що внимання обращати. Хочу, кажу, щас підемо з доця з тобою в майстерську, я тобі щас покажу те, що я роблю. Ти заціниш мій новий агрегат. Вона така, глаза на мене. Щас мамуся вийде. Погода холодна так у нас.
Мамуся вийде, дознімаємо відео своє. Там питання є. Парочку питань. Ну, не парочку, а штук десять Таня, щоб відповідала. У нас виключили світло. Кажу, доця, дивись, який в мене буде новий агрегат. Ну, мені ще осталось ще одну перегородку зробити, на ножки поставити, вентилятор поставити. Ну, коротше, є чим займатися. Я коли роблю, у мене бардак. Те там на столі все, сварка, болгарка, все порозкидано. Ну, я тако работаю, работаю, потім бах, взяв його, поскладав, поскладав все, щоб гарно по полочках, по місцях було. Все, доця, двері закрились. Так що буде світло, потім доробимо. Покажу його потім вже повністю зроблений цей агрегат. Так, Таня, здоровайся.
Всем привіт.
<laughs> На, на такому фоні. Коротше, я уложила доцю спати. Я зараз поки по Артура буду їхати. Кажу, Таня, там є десять питань в Ютубі від Альони.
Ми не забули, ми просто довго до них не доходили.
Да. Не хватає часу. Так. На що б ти витратив мільйон гривень, якщо треба було б їх витратити за годину?
Блін, вообще, б, конечно, мільйон гривень я б сразу кудись вклала в якусь недвижимость. Е, якусь квартиру, там, ді- будинок, щоб, знаєте, бу- щоб було. Ну, якщо за годину, то в золото. Потім би продавала, <laughs> да.
Золото?
А що, кажуть, краща інвестиція — золото. У мене була історія у тьоті, коли всі вкладали на книжки, поняв? А, а їй хтось підказав купляти золото.
Ага.
І вона купляла золото. І коли всі гроші пропали, а вона залишилась при золоті і собі, коротше, продавала, да, і жила.
От молодець, тетя. Якщо була б машина часу, то ти б вирушила на десять років вперед в майбутнє або в минуле. І чому?
Минуле.
В минуле б вирушила?
Тільки не на десять років, більше.
А чо?
А?
Чо?
Е, ну, просто окунулась на трішки.
Шо, шо, шо?
Окунулась би на трішки в свою, в своє юність, дитинство.
Все?
Да. А що мені майбутнє? Майбутнє не, не треба знати. Треба просто жити сьогодні і завтра.
Від чого тобі легше відмовитися? Від солодкого чи від інтернету?
Від солодкого. Без інтернету вже ж якось би не живеться.
Чи готова ти була б поглаша... погладшати, наприклад, заради ролі в фільму або поголитися на лисо? Чому?
М, Та, в принципі, готова. Це таке, це все можна виправити, а якщо якась роль у фільм, у фільмі достойна, то б пішла. Якщо якась дурня, наверное, ні.
<laughs> Прикинь, погладшила і в масовку пустили.
<laughs> Бо ну, там же якось обговорюється.
Е, так, в які три країни мрієш поїхати на відпочинок? Чому? Три країни.
Я раніше дуже більше всього я хотіла відвідати Англію і саме в Лондон хотіла. Ну, це через того, що я постійно фільми дивилася, оце всі бали, все мені це було цікаво. А, ну, зараз трішки наших багато там стало, вони мені якось про Лондон якісь такі відгуки дають, що, ну, все одно треба самі побачити, звісно. А, ну, я б, не знаю, звісно, Штати я все одно хотіла побачити. Хоча теж, що нам показують по інтерв'ю, якусь на теплу країну все одно. Просто щоб десь було морішко, океан та й все. Не знаю, любов.
Шосте питання.
Що ж?
Розкажи про своє перше кохання.
Ой, воно в мене було, по-моєму, сім років.
Сім років?
Угу. Ні, я довго цього мальчика помнила.
Пам'ять.
Бо він мені квіти приносив, Юра. Да. Мені сім років, він був на рік молодший, мені казали, що він набагато мене младший. Е, та, і, кстати, Юра, тут, понимаєш, у мене в Луганську взагалі ніяких кохань не було. Отут, это, у бабушки на канікули приїжджали.
У бабушки?
Я приїхала, а він в Черкасах наче жив. І, этот, е, і це ж він проявляв до мене знаки уваги. Ну, по-моєму, одно літо, Юра. А потім якось ми вже на наступ...
Недовго длилась ваша любов.
Е, да, ну я його прям года три, наверное, вспоминала, а то й чотири. Прям довго. Бачиш, яка вірна. Ні.
Який подарунок мрієш отримати?
Прям для себе, для себе, чи що?
Ну да, мабуть.
Ой, ну тут, якщо прям до себе, для себе, не знаю, один надо прям вибрати.
Ну, давай один. Там же ж не вказано стільки. Просто який подарунок мрієш отримати?
Каву машину в мене є. Машина є. Навіщо можна? Ну, не обязательно пока. Если матеріальне, матеріальне, а,
Комбайн для гарбузів.
да, комбайн для гарбузів хотіла би. І фрезу, і сажалку б хотіла, і байк.
<laughs>
Отак для себе, для себе б хотіла.
Ні, якщо чесно, для себе.
Ой, ну я б хотіла якось відпочити, я б у якусь санаторію поїхала, чесне слово. Ну так, якщо чесно, от поїхала, щоб це мене там кормили. Я прийшла, мені їсти дали, я пішла. Потім пішла, покупалась, якийсь там, не знаю, басейн, якусь соляну комнату пішла, таке щось.
Які речі, які речі роблять тебе щасливою?
Як картохи немає істерик, <laughs> чесно. Як немає істерик, як ніхто не хворіє, як всі в гарному настрої, то і, і мені нормально.
Які твої топ п'ять улюблених фільмів для душі?
Ой, вони зараз не можна їх, мабуть, називати, да.
Це оте, де ото...
Я просто люблю радянські фільми, хай хоч хто розказує, ні, що я маю не любити.
Це ото, де в душі купався, да? Холодні?
«Іронія судьби»?
Да.
Ну, «Іронія судьби» для мене це суто новорічний фільм. Хтось його любить, хтось не любить. Для мене це якась щось з дитинства, щось традиційне, що придивлялося на Новий рік. А, я люблю той же «Дівчата». Це був улюблений фільм моєї мами.
Это, ну, «Один дома» люблю. Гаррі Поттера я для себе пізно відкрила, але от перша частина мені подобається, там, де все таке, наче сказочне. Этот, е... Ні, та я мне много. «Красотка» люблю з Джулією Робертс, Річардом Гіром. В основному старі. Нових, от такі, щоб мене нові зачепили. М-м, нема таких.
В який момент на проєкті ти зрозуміла, що закохалася в Юру?
Закохалась. Та ну сподобався ти сразу, в принципі. А, а таке, що. Ну, взагалі багато хто каже: "Ой, та по Тані було видно сразу все там, все, зависло, зависло на Юрі". А Юра нічого вообще, не пари з вуст. Ну, навірно, після Умані більше якось воно такого прийшло, тепла. Поняв? Після Софіївки.
Угу.
Коли так як ми всі вместе гуляли, якраз як я люблю, і гуляємо, і прохажуємося, і романтика.
Що краще саме для тебе відпочинок? На природі чи похід в кафе? Чому?
М, Ну, в принципі, і тут, і так, але якщо вже вибирати, от сказали або так, або так, похід в кафе. Це мене розслабляє.
Капець, я на природі лучше.
Це мене. Понім- Юр, тому що, ну, як не крути, в- все одно, у вас там, ти не паришся там, так, що у нас там їсти, там, там, ага, на тобі поїсти. Тарілку ти можеш помити, можеш не помити. А у мене вибору немає. Тобто завжди треба, ну, типу, хочеш їсти, ну, іди сама готуй їсти, <laughs> правильно? Хочеш помити, іди сама мий, ну, не хочеш.
Та не шатайся, бо фокус гуляє.
Да, тю.
<laughs>
А в кафе, що ти сіла, тобі принесли поїсти, ти дивишся, не знаю, куди ти дивишся, на фонарики якісь там. Потім ще й каву собі замовила. І вообще, кай... була, я ж не люблю, і сама я не ходжу в кафе, я вообще не любительниця гулять одна. Мені завжди треба компанія.
Яку машину мрієш мати, якщо мрієш?
Безпечно. Більш новішу, щоб були е, ці подушки безпеки. Такий панта- понтореза з мене ж ви не, з- ну, не зробите, щоб я там собі хотіла якусь там таку, щоб понтуватися.
Б М В.
<laughs> Ні, бо я б не хотіла. <laughs> Не знаю, що. Це просто хочеться адекватну, крепку машину. І не дуже стару.
Е, розкажи, чи часто ви передивляєтесь «Наречена для тата» з вашою участю?
Ні, я не, не хочу. Мені не нравится. Чесно, я не, не хочу на себе дивитися там. Я собі там зараз. Тоді перший раз дивилася, а зараз я включаю, я собі там взагалі не нравлюсь. Мені не нравится, як СТБшники мене знімали.
Тю.
Я, я тепер все бачу, що вони спеціально знімали з тих ракурсів, щоб е, писали коменти. Коротше. м.
Розкажи, е, щас, е, чи легко тебе образити і чи швидко ти пробачаєш?
Образити мене. Та ні, прям так, щоб зацепити, образити, не думаю, що легко. Психануть можу, але прям щоб образу схватила, такого ні. А, пробачаю, ну, в принципі, в мене такий... Я не люблю з людьми сваритися, бо мені дуже важко потім, ото, знаєте, проглотити.
Налагоджувати.
Да, то, то, я стараюся нічого такого... Я, чесно, я не люблю извиняться. І через те, що я не люблю извиняться, я стараюся до цього не доводити. Якщо, бо я, якщо, якщо я розумію, що я винна, то я по-любому йду звінятися, і я себе так от чувствую. У мене в житті було не так багато випадків, що я точно знаю, що я виновата, але я завжди йшла і звінялася. Поэтому треба робити висновки над своєю поведінкою і працювати, щоб такого більше не було. Але якщо людина мене а, предала, я можу поначалу так попсихувати, але там зла такого прям, що все, я буду злитися всю жизнь, такого немає. Але ну, я пам'ятаю, наверное, я злопам'ятна. Я пам'ятаю, що мені зробили.
Так, чи була ти в місті Дніпро? В яких містах України була і де більше сподобалось?
Ні, в Дніпро я не була. А, ну, якщо начать там, да, з тої сторони, східної. Ну, Луганськ, понятно, там родил, народилася, жила, там, ну, в якісь міста їздила по області, потім до подруги їздила в Кременчуг, понятно, там трішки була в Полтаві, а, в санаторії Євпаторії була, в Сімферополі <laughs> була, в Києві була, це ще з дитинства починає. В Черкасах була, в Одесі була, в Харкові була. Та й та не дуже багато.
Багато де було. Чи була ти в мі... Ой, ні. Якби могла тет-а-тет зустрітися з співачкою або співаком чи актором, поспілкуватись за чашкою кави, хто б це був?
Ой, Наташа Могилевська, мабуть. Щось мені перше в голову це стукнуло.
Да?
Мені вона така людина, яка не зіпсована, так сказати, не пантанута, роботяга. Наверно, Наташа Могилевська. Плюс її вчинок, що вона дві дівчинки взяла, така прямо вона зараз матуся, матуся. Не знаю, мені, мені здається, мені було б з нею якось цікаво, і я б не відчувала від неї цих понтів.
А знаєш, з ким би я хотів із таких зв'язд?
Mm.
От е, це, що «Матрицю» грав, хто він?
Кіану Рівз, ой, він, він, звісно, теж душевна людина.
Кіану Рівз? Або Кіану Рівз, або Джон Траволта.
Ти Траволта із-за того, що типу, у нього дитина з аутизмом.
Ну, не тільки от такі вони мені.
А я б Джонні Деппом <laughs> хотіла б, якщо вже закордонними, то Джонні Деппом хотіла.
Коротше, все, відповіла.
Дуже дякую, дуже цікаві питання у вас були. Мені приємно було на них відповідати. І якщо вам дійсно ця рубрика подобається, в принципі, хоч ви за нами дивитесь, але багато чого, може, ви і не знаєте, да, там про нас, то задавайте питання, да, може нові є, може люди щось пропускають, там не все знають, то задавайте питання в коментарях мені, Юрі, або нам вдвох, щоб ми там свою думку а, сказали.
Бо, може, є хтось новий.
Будемо дуже раді. І дякую, що ви з нами, що ви нас дивитесь.
І що дивитесь рекламу.
Як каже Артурчик, підписуйтесь, ставте лайки, канал Наречена в селі.
<laughs> Пока.
Пока.